Усім привітики! Сьогодні я розібралася з образом до школи. І зараз у мене буде невеличкий блог, як я роблю їсти, як я збираюся до школи, як я роблю мейкап і все таке. Так що поїхали. Першим ділом я розбираюся з образом. Образ сьогодні у мене будуть спортивні штани та кофта. Подивимося, чи вона не в плямах. Ні, все добре, кофта не в плямах. Тому йдемо зараз варити їсти. Спускаємося. Все, я спустилась і запускаємо Лемі. Так, давайте відкриємо. Лемі! Лемочка, йди сюди. Лемі! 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 Де Лемі? Лемі, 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 Лемі? Де ти? Лемі! Вот Лемі, ходи, Лемі, Лемі. Ходи. Ходи, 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 заходи. Запустили Лемі. Лемі зараз йде на диван. Мою хорошу. Муа. Е, а ми йдемо закриємо двері на ключ. Лемі вискочила з дивана, тому прийшлося її назад вернути. Так. Сьогодні я буду робити спагетті. Макарони спагетті. Або е, не спагетті, або інші. Наприклад, оці. Або можна навіть і от оці. Зараз я вирішу і вам скажу. Я обрала, що буду їсти, і буду їсти я от, от так- оці макарони. Вибачте, але я вже запалила е, вогонь без вас. Тому нічого. Не вибачайте. А, зараз я буду варити макарончики. Так, додаємо солі. Сіль обов'язково. Небагато. І олії. Щоб макарони, знаєте, такі були не жирні, але такі досить смачні. Смачні. Додаємо олії до, досить чуть-чуть. І по смаку можна е, якісь спеції додати. Але спеції я додаю, додаю вже тоді, коли я зготовила макарони. Ну все, чекаємо, поки вода закипить. Я йду до Лемі. Ой, макарони повипадали. Лемочко. Ось така мила і класна. Дам тобі один макарончик.
М, Досить смачні. Ми тут з лимусиком хрумаємо. Думаю, маленький. Все, я побула чуть-чуть з вами. М, Йду до плити, тут чуть-чуть макарони порозсипалися, тому я їх позбираю. І, можливо, ще вип'ю чай. Бо я вже пила. Сьогодні я пила і лате, і чай. Ну, нічого. Ага, і треба розмішати обов'язково. Візьмемо ложечку і розмішаємо. Так, в мене чуть проблеми з теле- з телефоном, тому важко знімати відео. І може бути продалі з того, то що ну, важко знімати. Мішаємо. Чекаємо, поки закиплять макарони. М, Поїмо і тоді йдемо збиратися. Йду до Лемі, будемо з нею вибирати чай, який я буду пити. Я тут коло на крісло сяду. Е, тато купив от отакий лавари чай. Ем, у нас вже такий був, але великий. Прям, він прям дуже великий. Він зараз у нас є. Е, тут все прям з бергамотом. Я хочу дуже оце гранатове попробувати. Пробуємо цей чай гранатовий. Е, а все. Ну, не чути, чим пахне, але чути, що пахне бергамотом. Ставимо кип'ятити чайник, так як він вже закипів, тому ми тут отак налаштуємо. Оп, все, супер. І ставимо.